І до наступного.
Ну і черга історії від нашої кореспондентки. Напередодні у Голосіївському районі в Києві пролунав вибух на території автотранспортного підприємства. Стався обвал будівлі і є навіть загиблі. Наша Христя Биковець дізнавалася всі подробиці цього інциденту. Вона зараз перебуває на місці події. Христю, ще раз тебе вітаємо. Розкажи, будь ласка, чи відомі вже причини і скільки людей постраждало?
Ще раз вітаю, колега. Так, власне, я зараз перебуваю в Голосіївському районі столиці. Це вулиця Васильківська. І от поруч зі мною ось це автотранспортне підприємство, де вчора стався вибух. Станом на зараз ви можете бачити, що тут вже, в принципі, все спокійно, на відміну від вчорашнього дня, ситуація, яка була на вчора. От сьогодні ми вже приїхали, але при тому я хотіла зазначити, що коли ми сьогодні приїхали, нам одразу сказали, що сюди проходити не можна, ворота зачинені. Це спочатку нам повідомив охоронець, який тут працює, сказав, що він отримав розпорядження від поліцейських, нікого поки що ще не пускати. Також буквально за декілька хвилин до нас підійшли і правоохоронці, які переконалися в тому, що ми не будемо заходити всередину ось цього автотранспортного підприємства. Що ж, власне, тут сталося, що відбувалося напередодні, я вам зараз все поступово розповідатиму. Вчора близько 10-ї години ранку ось тут, в Голосіївському районі столиці, на цьому автотранспортному підприємстві пролунав вибух. Свідки події, з якими я вчора поспілкувалася тут, зокрема, це охоронець, який перебував на території якраз в цей момент, розповідали, що вибух був настільки гучний, що люди не одразу зрозуміли, чи це чергова атака росіян, чи це, можливо, якийсь інший вибух. Давайте, будь ласка, послухаємо.
А ви далеко були від місця вибуху?
Ось рядом тут. І вікно вибило. Прилетіло. З тої сторони прилетіло.
Прилетіло?
Да.
Чи це вибух був?
Я не можу сказати точно, чи вибух, чи було. Прилетіло з тої сторони, у мене там вікно висадили. Ну і все. Це що я чув.
Я с парнем шел, и получается, что оно когда взорвалось, мы неожиданно оно взорвалось так, что я ж не знал, что это прилет или не прилет. Мы присели и начали текать.
І що, і дуже голосно було?
Ну, як ракета взорвалась.
На місце події сюди вчора одразу приїхали всі служби, були і рятувальники, і медики, і правоохоронці. От, власне, коли я вчора напередодні сюди приїхала, ну так Приблизно тут було декілька десятків, а можливо навіть і близько сотні людей. Також працювало близько 10 одиниць спецтехніки. Дорогу біля автотранспортного підприємства перекрили. Вулицею, зокрема Васильківською, проїхати було неможливо. І буквально одразу рятувальники повідомили про двох загиблих. Але про те, що ось, власне, цей вибух був прильотом, рятувальники цю інформацію одразу спростували, і вони мені розповіли, що ось цей вибух, він має техногенний характер. Що вони мали на увазі, що означає техногенний характер, давайте, будь ласка, послухаємо.
Дивіться, техногенного характеру, значить, це точно не природній вибух, це не якийсь природній, це могло бути, ну, будь-що спричинено якимось діями саме людей, які тут знаходились. Тобто це мог бути балон, або вони щось розбирали. Тобто попередньо казати рано, що це вибухнуло, але неодмінно, я думаю, вибухотехнічна служба або Національна поліція скаже, що це було.
За декілька годин в КМДА одразу повідомили, що цей вибух, він не пов'язаний з газопостачанням, адже будівля, за даними «Київгазу», вона не була газифікована. До речі, ось також, як мені вчора розповіли рятувальники, які працювали тут на місці, ось приміщення, в якому стався вибух, це величезний склад розміром, ну, приблизно 40 на 100 метрів. І от в результаті вибуху, через те, що приміщення дуже велике, обвалилася лише одна його частина. Але при цьому ця частина теж досить велика, і внаслідок цього постраждали двоє людей, загинуло двоє людей, як я вже зазначала. І одразу про це розповіли рятувальники. Кому належить ця будівля, ще встановлюють. І ось, як відомо на зараз, ось це автотранспортне підприємство, воно дуже велике, і його частини орендовують різні інші фірми. Я також прогулювалася навколо нього, спостерігала, дивилася і можу сказати, що ось навіть візуально ззовні видно, що тут на території є і різні СТО, і різні мийки, і якісь різні склади. Тому правоохоронці зараз встановлюватимуть, кому власне належить цей склад там, де стався вибух. Крім того, рятувальники вже завершували пошуково-рятувальні роботи і розбір завалів, і, на щастя, загиблих вони більше не виявили. І станом як і вчора, так і сьогодні відомо ось, власне, про двох людей. На місці також вчора працювали вибухотехніки, вони з'ясовували більш детально причини, але ось ці причини поки що не повідомляють, адже зараз триває слідство. Ось, власне, ось така інформація на цей момент, колеги.
Спасибі. Отже, прильотів на тому місці не було, але, як пишуть і кажуть ДСНСники, про що дізналася тільки що Христина Биковець, Вибух був техногенного походження. Що саме, згодом, мабуть, більш точну інформацію отримаємо після розслідування цієї трагедії, бо загинули люди. Спасибі, Христина Биковець, до наступного включення з тобою.